Я вирощую гострі перці майже всієї шкали Сковіла, і найгостріші – це Приматалії, Скорпіон. Це перці, які були в книгі рекордів Гіннеса за гостротою. Це привіди, Лівіафан, це перці, які недоступні в звичайних магазинах.
Найгостріші перці світу вирощує вдома жителька Кривого Рогу Олена Гош. Каже, працює бухгалтеркою, однак завжди займалася городиною. Вирощувати ж перці почала 2 роки тому.
Коли син пожартував, а вирости мені перці з книги рекордів Гіннеса, ну, я не знала, що це був жарт, і я почала вирощувати ці перці.
Олена каже, спочатку висадила 5 насінин перцю чилі, проросло 2 куща, проте урожаю не було. Розповідає, тоді почала вивчати особливості догляду за цією рослиною.
У 24-му році я вже придбала у фахових, скажімо так, вирощувачів, а не так, 19 сортів, і посадила їх у теплички в маленькі. І в мене вийшло, вони вродили. Почалось кохання до перців, тому що вони незвичайні, вони мають різний колір, різну форму, різну гостроту.
Нині у новій великій теплиці Олени, яку звела за грантові кошти, зростає гострий перець 33 сортів.
В цьому році я висадила в ґрунт і в маленьку теплицю, всього в мене було 700 кущів. Як тільки поставили теплицю, я з ґрунту пересаджувала сюди перці, починаючи з цих, тут лімон ріпер, приматалі.
Олена називає рік, що минає, експериментальним. Намагається забезпечити у теплиці необхідні температуру, вологість та умови, аби перці плодоносили цілий рік. Додає, спеціальний фермент, який надає гостроти плодам, є в усій рослині.
Працювати з перцями треба обережно, обов'язково треба засоби індивідуального захисту, тому що капсаїцин, він є і в листочках, і в квітах, і саме більше це в ягодах. Якщо їх багато, якщо вони високі, то треба ще й в масці обов'язково. І закривати руки, тому що буде все пекти.
Олена показує кущі перців найвищої гостроти. Каже, вони у сотню разів пекельніші за той, що можна знайти на прилавках магазинів.
Це приматалі і лімон ріпер. Це перці-мільйонники, які мають півтори, там, майже до 2 мільйонів сковілей.
Нині майже весь цьогорічний урожай вже зібрала, каже Олена. Додає, ці кущі багаторічні. За місяць має з'явитися новий цвіт, а згодом і плоди.
Що у кожного перця свій характер. Є такі, що 2-3 перчинки отримуєш, є такі, що десь 500 грам збираєш з кущика. А за рахунок цілорічного вирощування я мрію отримувати по 3 кілограми з куща.
Олена ділиться, наступного року планує розширюватися та поповнити колекцію гострих перців новими сортами.
Беруть проби ґрунту.
Перці сушить, маринує та перетворює у джеми, готує ферментовані соуси різної гостроти, розповідає Олена.
Воно прям видно, от оці всі складочки, оце воно тут саме-саме
Ділиться, мріє вийти зі своєю продукцією на ринок Азії, а поки частує знайомих та родину. Наталія Качуровська, Дмитро Клименко, Суспільне новини, Кривий Ріг.